Друзі, привіт! Ще один екземпляр, дуже класний. Це клас Ares 657 2007 року випуску. 5,5 тисяч мотогодин оригінальних. Я вже давно хотів привезти їх в Україну, все ніяк не наважувався. От. Передня резина абсолютно нова. 400 на 420 на 28. Ззаді теж ідеально. Трошки брудненький. Тут 520 така сама, як в 6530 John Deere. Поки я закачував відео про John Deere 6530, там табличка була на John Deere там 6530, пам'ятаєте, я казав 119 кВт, а це виходить 157 кінських сил. А в цьому тракторі 90, табличка 95 кВт, це виходить 127 кінських сил, якщо бути точним. Цей клас 130 лошадок в суперовому стані. Навіска подібна John Deere. Управління повністю ззовні є. Зараз саме цікаве я вам покажу. Зараз дивіться, друзі, чому мене класи ці цікавлять. А ось чому, якщо ви бачите, двигун у нас John Deere 94 кВт, це 127 кінських сил. Двигун то один в один джондіровський, он маркування John Deere, двигуна 6GDX. От маркування блоку GD 6068 VL. Що це означає? 6,8 літра об'єма, звичайний двигун, але тут у нас іде паливна система не Common Rail, а звичайна роторна джондіровська паливна система. Міст Кераро, ну не ТЛС, звичайний кераровський міст. Далі кабінка на пружинках, амортизована. Комфорт тут забезпечений. Реально, що тут у нас? Три пари гідровиходів, автозлив, зацеп горний, зацеп транспортний. Навіска не розбита.
Освітлення, дивіться, з усіх боків, от, будь ласка. На крилах зверху. Супер. Ну що, зайдемо всередину. Зайдемо всередину. Додаткове сидіння пасажира. Ну, я вам скажу, всередині кабіни він навіть чимось мені цікавіший, як John Deere. Пневмосідушка стоїть. Все акуратненько так. Пахне, як будто в машині якійсь новій. Це на що? А ну скільки тут води? А тут взагалі не 5800, а 4800, перепрошую. Дивіться, який класний екземпляр попався. Клімат-контроль настоящий. Настоящий клімат-контроль стоїть, ну, радейко ще оригінальне. Управління світлом. Коробка передач досить цікава, вона йде подібна Джондіру. Тобто у нас є вручну є діапазони, ми переключаємо, і електрогідравлікою переключаємо передачі. То же саме тут виходить. Вот. Ну, я так роздивлявся, вона подібна і до John Deere, і подібна до Massey Ferguson Duna 4. Якщо так розібратися. Ну що, заведемо. Ух ти що! Ну, робота досить приємна. Що там? Сидіння пневмо. Реверс. Ну, ГОМ. Блокировка диференціала. Управління навіскою. Ось піднімаємо. Пускаємо. Плаваюче. Ну, все, що потрібно. Три пари гідровиходів. Це регулятор. Стоїть такий показчик. Що він нам показує? Нейтральну передачу. Разом і ручний газ. Цей акселератор показує. Ну, цікаво, цікаво. Зараз глянемо. Ну все, трактор їде вперед.
Досить гарно рушає. Плавненько так набирає оберти. Ну, мене дійсно цей трактор зацікавив, і я б реально рекомендував його придбати, тому що він і дешевший. Це раз за Джон Діра, він 2007 рік, 130 лошадок. Він десь в Україні буде, ціна його в Україні десь буде 55 тисяч. Да навіть, може, можливо, і 53. Ну там залежно від розмитнення яке. Тому що нам на Джон Діра 6530 розмитнення 10 тисяч євро. А цей трошки, ну він якого там 10-го року, цей 7-го трошки старіший, тут має бути, походу, дешевше розмитнення. О, все, збилися в нас ці обороти відразу впали, 820 стандартно. Тому десь 53-55 тисяч, ну тракторець досить шикарний. Мені подобається. Реально мені подобається. Тому кого зацікавив, будь ласка, щиро запрошую. Супер. Ціни, звичайно, подорожали в Європі. Але, можливо, комусь треба, то, будь ласка. Такі красавчики. Технічно абсолютно справний, жодних помилок. Поміняти фільтри масла і в поле. Супер. Всім щиро дякую.